А чи замислювалися ви коли-небудь, скільки всього можна сказати одним єдиним словом? Виявляється, ну дуже багато. Ми ж насправді робимо це щодня, навіть не усвідомлюючи, яка за цим стоїть потужна мовна магія.
Ось, гляньте, два слова, всього два. Але як же чітко і енергійно. Це ж і команда, і прохання, і добре побажання водночас. І все абсолютно зрозуміло, жодних додаткових пояснень не треба.
Або ось такий приклад. Ну, одразу ж в уяві виникає картинка, аромат, правда? Але якщо зупинитися і подумати, а що саме пахне? Хто виконує дію? Ніби чогось не вистачає. Та ні, думка абсолютно завершена.
І ось, будь ласка, одне однісіньке слово – зима. І все, більше нічого не треба. Миттєво в голові сніг, мороз, може навіть святковий настрій. Ціла картина, цілий світ емоцій – усе в одному слові.
Так що ж тут відбувається? Які такі важливі елементи нібито відсутні в цих реченнях? І головне, чому наш мозок настільки легко їх зчитує, наче вони повноцінні? Ось у цьому і криється головна загадка, яку ми сьогодні з вами й розгадаємо.
Ну що ж, давайте зануримося в цю тему. Відповідь ховається в одному цікавому граматичному явищі. Це, можна сказати, справжній супергерой нашої сьогоднішньої розмови.
І ось воно, односкладне речення. Якщо по-науковому, то це таке речення, де граматична основа має тільки один головний член. Тобто, пам'ятаєте, як у школі вчили, має бути підмет і присудок. Так от, виявляється, не завжди. Іноді для завершеної думки цілком достатньо когось одного.
Ось тут різницю видно просто ідеально. Зліва односкладне «люблю мандрувати». Ми ж прекрасно розуміємо, що це «я люблю». А справа повна версія, двоскладна «я люблю мандрувати». Сенс той самий, а слів більше. Або от «не відходь далеко». Звучить якось динамічніше й компактніше, правда?
Так, а тепер починається найцікавіше, бо односкладні речення, вони не всі однакові. Можна сказати, у них є 5 різних характерів, 5 ролей, які вони відіграють у мові. Давайте познайомимося з кожним із них.
І наш перший персонаж – це означено особове речення. Назвімо його «чіткий виконавець». Чому? Тому що тут ми завжди точно знаємо, хто саме виконує дію, навіть якщо про нього прямо не говорять.
Як це працює? Та дуже просто. Весь секрет у формі дієслова. Вона така, що не залишає жодних сумнівів, хто діє. Це або перша особа, тобто я, ми, або друга – ти, ви. От як у прикладі. Збираю розкидані речі. Хто збираю? Ну, звісно, я. Інших варіантів просто немає.
Наступні два типи, вони ніби родичі, дуже схожі, тому глянемо на них разом. Це неозначено і узагальнено особові. Тут виконавець – це або якась невідома група людей, або ж дія стосується, ну, взагалі всіх. І от у чому тут фішка, у чому тонка різниця? У неозначено особових дію виконують якісь невідомі вони. Наприклад, нас зустрічають хлібом з сіллю. Хто конкретно? Ну, якісь люди. А в узагальнено особових дія стосується кожного. Це часто прислів'я або заклики. «Бережіть ліс від пожеж». Цей заклик адресований абсолютно всім.
Рухаємось далі, і третій наш типаж – безособове речення. А ось це взагалі унікальна штука. Тут дія або стан існують ніби самі по собі. Виконавця не просто немає, його в принципі не може бути. Такі речення просто ідеально створюють атмосферу. Ними описують природу, погоду, відчуття. Наприклад, «світає», «мені холодно», «пахне весною», або ось у поетичному прикладі «топтали бузковий верес». Дія відбулася, її результат є, але хто це зробив, зовсім неважливо. Головне – сам образ, сам факт.
І останній, четвертий тип у цій команді – це називне речення. Це, по суті, такий собі словесний знімок дійсності. Воно нічого не розповідає про дію, воно просто називає предмет і тим самим стверджує – ось він є.
О, тут чудовий приклад. Уявіть, що ми робимо фотографії. Клац – медузи. Клац – корали. Клац – морське дно. Кожне слово – це окреме речення, окремий кадр. Ми не знаємо, що вони роблять, ми просто фіксуємо їхню присутність. Виходить такий собі калейдоскоп образів.
Але думали, це все? А от і ні. У мови є ще один хитрий прийом, як бути короткою та ясною. І тут справа вже не стільки в самій структурі речення, скільки в магічній силі контексту.
І це неповне речення. Тут важливо не заплутатися. Якщо односкладні речення, вони повні самі по собі, їм більше нічого не треба, то в неповних якісь слова ніби випали, але ми їх легко можемо відновити з розмови.
Ну це ж класика, ми так спілкуємось постійно. На питання, а де він розташований, відповідь – на вулиці Ігоря Сікорського. Ніхто ж у житті не каже повною фразою «він розташований на вулиці». Це було б дивно і занадто довго. Контекст робить усю роботу за нас.
Або уявіть ситуацію. Обід, у когось порожня склянка, і людина каже «мені води». Сама по собі фраза ніби обірвана, але ж усім усе зрозуміло. Ситуація миттєво добудовує повне значення. Будь ласка, налийте мені води. Контекст – це такий собі невидимий клей, який тримає купи все наше спілкування.
Гаразд, давайте тепер зберемо всю цю мозаїку докупи і подивимось, як ці всі граматичні хитрощі працюють на одну велику мету – ефективне спілкування. То в чому ж їхня суперсила? По-перше, звісно, це ефективність. Швидко, коротко, по суті. По-друге, динаміка. Саме вони роблять нашу мову живою, природною, а не схожою на текст із підручника. Також вони допомагають сфокусувати увагу на головному, на самій дії чи на предметі. Ну і, звичайно, вони створюють емоції та настрій. Це не просто сухі правила, це потужні інструменти комунікації. Тож ось яка думка на останок. Наступного разу, коли почуєте якусь коротку, але влучну фразу, спробуйте на мить зупинитись і подумати, як мові вдається знайти цей дивовижний баланс, бути граматично правильною і водночас максимально ефективною. Це ж справжнє маленьке диво, яке відбувається з нами щохвилини.